На Ужі купатись не можна вже не з етичних міркувань, а офіційно. Таким є рішення депутатів міської ради. До списку втрапив і кар'єр небезпечної 40-метрової глибини. Ініціювала розгляд питання, як не дивно, прокуратура. Кажуть, підстави є. В першу чергу це травневе рішення виконкому про облаштування місць відпочинку.
Жодних заходів щодо виконання вищевказаного рішення службовими особами Ужгородської міської ради не здійснюється. Рішенням сесії Ужгородської міської ради вирішено заборонити купання на території річці Уж на території міста Ужгорода.
Міськвиконком прогавив, покарали ужгородців, адже саме вони залишились без місць для купання. Втім, вся ситуація лише на папері. Насправді ж знаків про заборону немає, а відпочивальники й далі рятуються на воді від спеки. Стежити за виконанням приписів має нібито ДСНС, та в структурі думають інакше.
Наші заходи носять виключно рекомендаційний характер. Заборонити купатися людині в тому чи іншому місці ми не можемо.
Ужгородці на ситуацію, що склалася, мають власну думку. Мовляв, те, що їхній відпочинок віднедавна поза законом, не необхідність, а хитрість.
Їм легше зняти з себе відповідальність, ніж забезпечити всі умови. На умови у них грошей немає, так як вони уходять на інші їхні плани, а забезпечують, знімають з себе відповідальність, коротше кажучи, забороною цією.
Ну, то як завжди. У нашої влади завжди немає грошей.
Є й такі, що вбачають у цьому рішенні комерційний підтекст, а заразом і зв'язок між відкриттям нового басейну та забороною майже в кінці купального сезону.
То вони дивляться на свої депутатські мандати як на живу певну і не вбачають інтереси публіки, народу. Прекрасна річка, можна підняти рівень води, якби ти хотів. Якби в цьому був хтось зацікавлений, бачите, який басейн зробили, а могли зробити для всіх людей.
Впевнені і в тому, що перекривати рішенням бездіяльність міськради протизаконно.
Якби кожен з них підписався своїм прізвищем, знайшовся така група юристів, щоб їх роззути до копійки, то вони б дуже пошкодували про таке рішення. Просто у нас ніхто не реагує на безглузді і безпідставні, і незаконні, і протизаконні рішення цієї братії.
Єдине, в чому ужгородці згоджуються, то це небезпека кар'єру.
Тут городянам і нема де місця такого відпочинку, ну мало. Ну я, наприклад, у мене визиває страх кар'єр.
І знову ж таки, навіть знаків про заборону купання нема там, натомість є приватна територія. Хоч кар'єру також збулись рішенням ради та питання з облагородженням, попри неодноразові смертельні випадки, не вирішили і навряд чи вирішуватимуть, принаймні в цьому році.